Традиційна «Чорна п'ятниця» на чолі з міським головою Русланом Марцінківим змінила не лише формат, але й день обстеження. Відтепер спільно з комунальниками інспектуватимуть кожен мікрорайон міста на початку тижня. Нині перевіряли мікрорайон БАМ.
Цей мікрорайон дуже сильно змінився. Якщо за 10 років взяти, то я пам'ятаю, тут тільки болото було, таких якихось речей не було, все-таки багато що вдалося зробити, але ще є робота, яку треба робити. Ну і дуже важливо, щоб люди, розумієте, коли люди живуть, все-таки, коли є благоустрій, вони самі хочуть тягнутися, щось робити. Тобто десь посадити квіти, десь посадити дерева. Тому це навіть в психологічному плані дуже важливо. Стараємося, щоб в кожному районі щось змінювалося і навіть у цей непростий рік, але люди відчували, що місто динамічно розвивається, рухається вперед і робляться роботи.
Пройшлися дворами через заклади освіти. Тут міський голова доручив облаштувати доріжки та провести благоустрій навколо, щоб діткам та їх батькам було зручно та комфортно. Натомість на БАМі виокремили частину великої роботи – міжбудинкові проїзди, які не ремонтувалися десятками років.
Ми обійшли наші двори, подивилися, які у нас є проблеми. Найпроблемніші ми домовилися, що будемо найближчим часом робити. Це вулиця Дорошенка, 18, міжбудинковий проїзд. Біля церкви у нас є проблемні участки, де ми плануємо там забрукувати. Також домовились облаштувати дитячий майданчик на вулиці Мазепи, 167, корпус 3, 4, 5. Також подивилися дрібні такі, де треба щось підремонтувати.
На виконання дрібних ремонтів з благоустрою дають до місяця часу. Цього достатньо, щоб полагодити, прибрати, покосити та облагородити, каже головний комунальник міста Михайло Смушак.
До 3 місяців загалом ці всі об'єкти реально абсолютно зробити. А що стосується інших всіх таких дрібних доручень, як там ямку залатати, там лавочку поремонтувати, дерево підв'язати чи там траву покосити, ну воно робиться. Так? Тобто ми сьогодні ходили і бачили, там десь прибирають, там косять, там сміття вивозять. Комунальні служби, в силу того, як вони сьогодні можуть в цих умовах працювати, за тими тарифами, які є, вони цю роботу виконують.
На складніші роботи необхідний час, утім до середини літа, впевнений заступник міського голови, впораються.